Російські удари не припиняються. На території самої Р Ф загрози атак, а Сили оборони України звільняють населені пункти. Це головні новини ранку на FACTUM.INFO. Починаємо. В Одесі одна людина загинула внаслідок ворожої атаки. За даними голови М В А Сергія Лисака, у місті виникла пожежа на даху багатоповерхівки. Пошкоджено газопровід, загорілися легкові автомобілі та нежитлова будівля. На місцях працюють екстрені служби. Сьогодні вночі російські війська атакували Харківщину ударними дронами. Під атакою опинилася Малоданилівська громада. Пошкоджено житлові будинки, господарські споруди, автомобілі та інше майно. Евакуація та загроза атак для Росії. У Білгородській області оголосили масову евакуацію через критичний збій у теплопостачанні. Без опалення залишилися сотні будинків, лікарні та навчальні заклади. Тим часом у Волгограді оголошено загрозу застосування безпілотників. Аеропорт тимчасово закритий. Місцеві повідомляють про спалахи та вибухи. Тернувате наше. Сили оборони України зачистили від російських військ населений пункт Тернувате у Запорізькій області. Селище перебуває під контролем України. Артем Мороз для FACTUM.INFO. Підписуйся та тримай руку на пульсі останніх подій.